Час підсумки дня продовжується в ефірі П'ятого каналу. І далі в нашому ефірі ексклюзивне інтерв'ю із дуже бажаним гостем в ефірі, Генеральний прокурор України Віталій Ярема. Пане Віталію, вітаю.
Добрий вечір.
Почнемо з того, що ви вже майже півроку на посаді. І про що, про яку діяльність Генпрокуратури можете розповісти станом на цей момент з честю?
Ну, я можу за кожен день своєї діяльності, діяльності прокурорів, які працюють сьогодні в прокуратурі України, говорити з честю, тому що з честю вони виконують свої службові обов'язки. За півроку нам вдалося виконати свої функції, які покладені Конституцією України і законами України на прокуратуру. Це забезпечення нагляду за дотриманням законності під час слідства і оперативно-розшукової діяльності, це представництво в суді громадян і держави, це підтримання державного обвинувачення, а також забезпечення законності під час виконання судових рішень, зокрема пов'язаних з позбавленням волі громадян. Крім того, відповідно до перехідних положень Кримінально-процесуального кодексу, ми, як одна із напрямків діяльності, сьогодні прокуратура розслідує кримінальні провадження, пов'язані з діяльністю вищих посадових осіб держави, а також з вчиненням злочинів працівниками правоохоронних органів. Зроблено дуже багато. Я можу називати показники цієї роботи. Це, зокрема, що стосується основної функції, це представництво в судах, особливо держави. Ми подали позови на відшкодування 12 тисяч гектарів землі. За позовами прокурорів сьогодні відшкодовано майже 6 мільярдів гривень до державного бюджету від ті, що були вкрадені. Сьогодні в місцях позбавлення волі перебуває близько 90 тисяч осіб, і прокурори, які забезпечують цей напрямок діяльності, вони сьогодні щоденно працюють, забезпечують законність в пенітенціарних закладах і в інших місцях, де люди позбавлені волі. Зокрема, це СІЗО, ІТТ, ізолятори тимчасового тримання, також кімнати для затриманих в чергових частинах підрозділах міліції. Цю роботу також працівники міліції, працівники прокуратури достойно виконують. Крім того, відповідно до Конституції України і до повноважень прокуратури, ми забезпечуємо представництво в судах неповнолітніх, а також обмежено дієздатних і недієздатних. Це також сьогодні 8 мільйонів дітей знаходяться під захистом прокуратури, і прокуратура з честю виконує свої обов'язки. Відповідно до Конституції, відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, прокуратура також здійснює нагляд за дотриманням розслідування, досудового розслідування працівниками міліції, Служби безпеки України та податкової міліції. Зокрема, сьогодні цей нагляд здійснюється у вигляді процесуального керівництва. Сьогодні на кожного процесуального керівника навантаження у вигляді 48 кримінальних проваджень. Це велике навантаження і велика робота, яку щоденно здійснюють працівники прокуратури. Це просто технічна робота, яку щоденно виконують працівники прокуратури, але я розумію, що вас хвилює більше всього це розслідування.
Не мене, а суспільство. Очевидно, що весь цей обсяг роботи, про який ви говорите, в мирний час і без того трагічного бекграунду, який ми пережили весь цей рік, це було б прекрасно. Але є резонансні речі, через які з прокуратури питають. І очевидно, що перше питання – це злочини Майдану. Я хочу запитати от просто, хто або що гальмує, на вашу думку, зараз розслідування? І як це розслідування проводити далі, якщо фігуранти повтікали, документи знищені, тим не менше ви кажете, що розслідування буде завершено і винні будуть притягнуті до відповідальності. Як?
Обов'язково. Закони України сьогодні дають нам такі можливості притягнути всіх винуватих до кримінальної відповідальності. Для цього працює сьогодні Головне слідче управління, для цього там зібрані найкращі фахівці, які сьогодні можуть розслідувати кримінальні провадження такого рівня. Ніколи в історії України і, мабуть, інших країн Європи не було справ такого масштабу. Тобто в нас лише за 3 дні з 18 по 20 лютого 2014 року було вбито 77 осіб на Майдані і близько 700 було поранено, різної ступені тяжкості отримали. А якщо взяти 4 місяці перебування, існування Майдану в місті Києві, а також Майданів в інших обласних центрах, районних центрах, які піддавалися постійному тиску і порушенням прав людини з боку правоохоронних органів і органів місцевої влади, органів виконавчої влади в тому числі, то кількість потерпілих нараховуємо близько 3,5 тисяч людей. Це великий об'єм роботи, який сьогодні виконують працівники Генеральної прокуратури, а також прокурори в обласних центрах, там, де проводяться ці розслідування.
Результат?
Результати цього провадження сьогодні вже деякі є. Це в тому числі і спрямовані кримінальні обвинувальні акти по кримінальним провадженням відносно вчинених злочинів, відносно Козака Гаврилюка, сьогодні народного депутата. Це кримінальні провадження, пов'язані з вбивством Веремія, журналіста. Це кримінальні провадження, пов'язані з вивезенням і вбивством Вербицького, а також катуванням Луценка, тоді громадського діяча, нині народного депутата.
Це передано в суди?
Це вже справи знаходяться в судах, а по Гаврилюку вже прийнято рішення судами. Сьогодні виконується стаття 290 Кримінально-процесуального кодексу. Це ознайомлення з матеріалами справи вже протягом 2 місяців по факту розстрілу працівниками «Беркуту», які притягуються до кримінальної відповідальності. І, ну, як мені інформують керівник головного слідчого управління, найближчим часом справа буде спрямована до суду і вже буде в судовому розгляді знаходитися.
Командир Беркуту Садовник.
Але
Він втік. Йому дали таку можливість. Хто за це понесе відповідальність?
вже сьогодні справа спрямована до суду, виконується 290, тобто закінчується ознайомлення з матеріалами справи судді, яка приймала це рішення. І справа буде також днями спрямована до суду. Суд прийме рішення, наскільки ця людина, ця посадова особа, тобто суддя, приймала рішення всупереч чинному законодавству. Це, звичайно, дуже ганебний випадок. Я вважаю, що в якійсь мірі може бути і наша вина, але прокурори, які представляли інтереси і вимагали арешту Садовника, вони виконали свої обов'язки відповідно до чинного законодавства. Чим мотивувала прийняття такого рішення суддя, я думаю, покаже суд, на якому вона буде давати відповідні покази.
Ситуація з арештом рахунків Арбузова, Сергія Арбузова, і того, як цей арешт був знятий, потім повернений, але 3 дні було на те, щоб ці гроші забрати. Ми знаємо, що, за вашими словами, нічого не пішло з України, але як така ситуація була допущена?
Ситуація допущена, тому що працюємо не тільки ми, працює і Янукович, працюють його адвокати, працюють його кошти. І те оточення, яке сьогодні, а це 22 особи по санкційному списку Європейського Союзу і 29 осіб, які по списку Швейцарської конфедерації знаходяться, виставлені санкції відносно них, вони, звичайно, хочуть забрати свої кошти, вони хочуть зняти ці санкції і постійно присилають адвокатів, які втручаються в кримінальні провадження, які хочуть для того, щоб перешкодити розслідуванню, об'єктивному розслідуванню. Тому ми постійно цю ситуацію моніторимо, і я сподіваюся, що жодна копійка з України і з банків не буде повернута цим особам, які сьогодні перебувають в розшуку. Там, до речі, не лише про Арбузову йшла мова, а буквально через тиждень, зокрема в п'ятницю, вони так роблять, вони звертаються до суду для того, щоб субота-неділя можна було ці кошти забрати, а більше там правоохоронні органи не працювали.
Через тиждень буквально аналогічний випадок був із коштами Віктора Януковича, який зберігає також свої там 20 мільйонів гривень в одному із банків. І була спроба адвокатів, також звернулися до суду, але нас завчасно вже суд попередив, і суд не прийняв до провадження їхнє подання цих адвокатів.
Може, є сенс в такому разі виділити окремий департамент, який би працював понаднормово, по вихідних, якщо вже така ситуація повторюється?
Ви знаєте, ми сьогодні сконцентрували всі можливі і неможливі наші запаси чи людські резерви і професійні резерви, які можуть розслідувати ці складні злочини. Що я маю на увазі? Останнім часом ми створили управління спеціальних розслідувань, набрали туди найкращих працівників, слідчих Генеральної прокуратури, Міністерство внутрішніх справ і Служба безпеки відрядила туди, як вони повідомляють, найкращих оперативних працівників. Сьогодні це управління нараховує 83 працівники, і спільними зусиллями сьогодні проводиться розслідування кримінального провадження. На початковому етапі, а це починаючи з лютого місяця, коли були порушені кримінальні провадження, вони здійснювалися розрізнено, тобто розслідувалися окремими епізодами, про які я вам тільки що говорив. Сьогодні, відповідно до консультацій, які ми проводимо і з адвокатами потерпілих Небесної Сотні, і з провідними фахівцями в сфері юриспруденції, ми прийняли рішення об'єднати це все провадження в одне єдине, дати йому кваліфікацію як державна зрада, зокрема і замах на державний устрій України, це 109 стаття Кримінального кодексу України, а також 255-та, це створення злочинної організації Віктором Януковичем. Ми охвачуємо період, починаючи з 2010 року, коли, пам'ятаєте, під його тиском на Конституційний суд були вчинені деякі протиправні дії, пов'язані з так званими тушками. Тобто, коли коаліція парламентська формувалася не із депутатських фракцій, а й з окремих депутатів, це було Конституційним судом прийнято рішення. Потім наступне рішення – це якраз зміна державного устрою. І в кінці кінців розкрадання, ряд інших посадових злочинів, переслідування політиків Луценка, Тимошенка. І в кінці кінців, що призвело до трагічних подій, закінчуючи 20 лютого 2014 року. Це все сьогодні знаходиться в рамках одного провадження, яке знаходиться особисто у керівника цього управління Горбатюка.
І в рамках його окремими епізодами розслідуються всі злочини, які вчинялися, в тому числі в Черкасах, в Запоріжжі, в Дніпропетровську, в Сумах. Це окремі епізоди, тобто направлення так званих тітушок до міста Києва, перешкоджання працівниками ДАІ і складання, сфальсифікування протоколів. Це сьогодні окремі епізоди, які розслідуються, але в рамках одного кримінального провадження. Ми хочемо, воно, звичайно, для нас новітнє, ми ніколи ще такого розслідування не проводили, але ми хочемо показати суспільству, що 4 роки перебування на посаді Віктора Януковича це була злочинна організація, яка мала на меті захопити владу і збагачуватися за рахунок українців, за рахунок нашої держави.
Ви ставите цьому підрозділу, департаменту якийсь дедлайн, тому що так от розслідування може тривати вічно.
Розслідування вічно не може тримати, нам законодавець встановив один рік, в результаті, в процесі якого ми маємо право розслідувати лише кримінальне провадження, і тому окремими епізодами буде розслідуватися кожен вчинений злочин, а загальне кримінальне провадження, яке знаходиться у начальника управління, воно буде узагальнювати ситуацію і в кінці кінців стане вінцем цього розслідування.
Коли результат?
Справа в тому, що нам законодавець сьогодні дав можливість розслідувати кримінальні провадження, так звані заочно, проводити кримінальні провадження заочно.
Угу.
І коли ми наберемо необхідний фактаж, а сьогодні йде активна робота і по областях, і по епізодно, по документування вчинення кожного епізоду, ми будемо проводити заочне засудження Януковича, якщо до цього часу нам не вдасться його привезти з Російської Федерації і його прибічників. І будемо проводити заочне публічне засудження і таким чином цю справу доведемо до логічного завершення. Справа в тому, що розслідування кримінального провадження, воно чітко регламентовано законодавством. І те, що сьогодні люди хочуть побачити зразу, так не буває. Розумієте, в Ризі в 1991 році під час штурму телевишки постраждали велика кількість людей, якщо пам'ятаєте, це коли на зломі йшло розвал Радянського Союзу. І лише в цьому році закінчено кримінальне провадження через 23 роки. Дуже важливо, щоб справа не розвалилася, тому що, маючи такий фінансовий потенціал, який має сьогодні Янукович і ті люди, які з ним крали 4 роки, вони, звичайно, будуть наймати найкращих адвокатів і, звичайно, будуть робити все, щоб розвалити цю справу. І нам треба професійно, в першу чергу, підійти до цього питання.
Але є, пане Віталію, один фактор, який дуже-дуже, ну, важливий в цьому контексті, тому що Санкції, які були накладені Європою на чиновників, можновладців режиму Януковича, вони мають, так би мовити, строк давності. І вже у березні можуть бути зняті санкції з кількох досить таки одіозних персон. Це і брати Клюєви, це і син прем'єра Олексій Азаров, це і Юрій Іванющенко, це і син, можливо, Віктора Януковича, той, який молодший. Тобто, якщо вони в Європі не отримають докази, доказову базу, конкретні процесуальні дії про те, що Генпрокуратура України веде цю справу, розслідує цю справу, у них не буде на це підстав. Ви впораєтесь до цього часу?
Ну, я вам хочу трошки роз'яснити ситуацію. Це вона не про ті санкції йде мова, про які всі думають. Справа в тому, що цей санкційний відділ Євросоюзу, він передбачає санкції відносно осіб, які причетні до розкрадання державних коштів, тобто до коштів державного бюджету. І ні в якому разі не відноситься до обвинувачень, пов'язаних з вбивствами, зловживання владою, переслідуванням опозиціонерів і тому подібне. І тому у нас практично декілька статей, які підпадають під ці санкції. Це в основному 191 частина 5 розкрадання шляхом зловживання службовим становищем. І тому 3 березня 2014 року, це через декілька днів уже після того, як був вчинений цей злочин, задля того, щоб зупинити на всякий випадок вивезення коштів із України, або якщо ці кошти десь з'являться на рахунках тих осіб, які причетні до розгону Майдану, до розстрілу на Майдані, генеральним прокурором Махніцьким був спрямований якраз в Євросоюз був спрямований цей список осіб, 22 особи, відносно яких виставлені були відповідні санкції. Тому протягом цього часу тоді не було ні обвинувачень, ні підозрюваних відносно цих осіб. Це була лише інформація про можливу причетність, ймовірну причетність цих осіб. Але не дивлячись на це, сьогодні всі основні фігури задокументовані, в тому числі Янукович, Азаров, там Захарченко, не хочу вибачатись, вони задокументовані, в тому числі і за розкрадання коштів. Є, звичайно, недоліки в організації цієї роботи. Ми сьогодні працюємо із Європейським Союзом і інформуємо його про те, які в нас проводяться заходи. Ми завтра навіть проводимо у прем'єр-міністра нараду з цього приводу. Сьогодні президент цікавився, як іде ситуація, яким чином ідуть розслідування і чи санкції передбачені. Тому в цьому плані немає нічого страшного, ніяка, жодна копійка, я наголошую, жодна копійка, яка викрадена з України, вона не буде знята із тих рахунків, які сьогодні заарештовані, в тому числі в країнах Європейського Союзу і в інших країнах, які сьогодні підтримують стосунки з Україною.
Є ще одна категорія одіозних персон, ті, які мають безпосереднє відношення до розпалу сепаратизму, який, власне, і перетворився у війну на Сході зараз. Ці люди теж всім відомі, це і пан Добкін, це і пан Кернес, це і пан Єфремов, це і пан Клінчаєв. Чи слід очікувати якоїсь відповідальності цих людей?
Ну, ви знаєте, я з цього приводу часто інформую президента, він задає мені аналогічні питання, тому що він теж переживає за те, щоб жодна особа, яка вчиняла ці страшні злочини, не уникла відповідальності. І я йому завжди кажу, по-перше, сьогодні не та Генеральна прокуратура, яка була рік тому. І Ярема – це не Пшонка. Я не буду порушувати кримінальне провадження лише тому, що хтось пальцями на когось буде показувати. Лише при наявності ознак і підстав вчинення злочину відносно тією чи іншою особою ми будемо притягувати до кримінальної відповідальності. Ви назвали конкретні прізвища. Я, на жаль, як юрист не можу називати прізвища людей, які судом не визнані винуватими або невинуватими. Тому я скажу, що по кожній особі, яка була причетна, ймовірно причетна до вчинення протиправних дій, в тому числі 109 стаття чи сепаратизм 110, ми провели ретельні дослідження. Ретельні дослідження пов'язані з проведенням експертиз. Фоноскопічні експертизи, тобто вивчення тих висловів, які використовувалися тими людьми на мітингах, під час і конференцій різних, в засобах масової інформації. І якщо експерти нам дають висновок, що немає складу злочину у цих висловах, ми, звичайно, не можемо людину притягувати до кримінальної відповідальності.
Вони дають такі заключення?
Звичайно, по багатьох уже ми отримали такі заключення. Ну, якщо хочете, то по пану Добкіну якраз такий висновок ми отримали. Це викликає негатив сьогодні у людей, які стояли на Майдані і знають про те, що ці вислови були, якби носили якісь заклики до повалення державного устрою. Але висновки ми отримали від експертів. Ми опираємося на результати експертизи. Що стосується пана Клінчаєва, то Дніпропетровський суд зараз розглядає його справу, розслідування і кримінальне провадження здійснює Служба безпеки України.
Угу. От в контексті тоді вже того, які заключення даються, може справді питання в люстрації і в якнайшвидшій люстрації. Ви анонсуєте, що 300 співробітників Генпрокуратури найближчим часом підпадуть, точніше, буде реалізовано щодо них закон про люстрацію, в якому вигляді це буде відбуватися і хто прийде на їхню зміну?
Закон по очищенню влади, він сьогодні вже вступив в силу, і <clears throat> Генеральна прокуратура одна із перших прийняла рішення. Зокрема, я підписав наказ про звільнення 138 працівників Генеральної прокуратури і тих прокуратур, які сьогодні забезпечують законність в областях.
Серед них 4 заступники Віктора Пшонки, серед них ті працівники, в тому числі, які приймали рішення по відносно учасників Майдану.
Угу.
І ця робота сьогодні продовжується. Перший етап ми виконали повністю відповідно до закону, а другий етап зараз продовжується. Ми вивчаємо кожну особу, і близько 300 осіб підпадає під люстрацію. Я думаю, що вони також будуть звільнені.
Будемо стежити за тим, як відбувається люстрація в Генпрокуратурі, ну і взагалі за діяльністю Генпрокуратури і далі. Дякую вам дуже за розмову. Віталій Ярема, Генеральний прокурор України, був сьогодні гостем програми «Час підсумки дня».